Знаєте, як воно буває?
Сидиш такий, гортаєш TikTok, і раптом тобі в очі лізе чергова темка. Зазвичай я таке просто скіпаю, але тут мене щось приклинило, і я вирішив
А що, якщо реально попробувати?
заробити бабосики з TikTok темок! Так ще й на власному досвіді.
Темки в Тіктоці поділяються на різні типи.
Від так званих білих до сірих і навіть чорних.
І щоб підійти до цього по-чесному,
Я перевірю одразу кілька темок.
деякі виглядають ніби окей,
А за деякі реально можуть приїхати і забрати.
Піпець. Але це нас не хвилює, і зараз саме час.
Час дізнатися, чи вони взагалі приносять кеш.
І так, для початку нам треба відібрати ті самі темки.
Темки для заробітку.
Біла темка. Йдемо на вулицю і збираємо щебінь. Потім беремо зеленку по 19 гривень і заливаємо наш щебінь. Він стає смарагдового кольору. Виставляємо наші камінчики по 400 за кілограм у вигляді декоративних каменів для інтер'єру. Люди активно облаштовують свої ділянки, розберуть дуже швидко. Продавши всього тонну звичайного каменю, залутаєш мільйон.
Бля, я був повний ідіот, раз сам не зміг додуматись до такої золотої жили. Але страдати такою діччю я точно не буду. Не.
Ладно, пацани, я по каміння. Ех, на жаль, стільки каміння знайти не вдалося.
Але завжди є братік ChatGPT, який вже згенерував декілька фото. Як думаєте, нам повірять?
Це все я вже виклав на OLX по 400 гривень за кіло. І тепер лишається просто чекати на наші перші мільйони.
Але на цьому ми не зупиняємось.
TikTok щедрий на ідіотизм.
Наступна темка виглядає вже серйозніше.
Це заробіток на перекладах і всяких сайтах.
Чотири роботи, на яких зможе заробити кожен. Перекладати тексти через перекладач. Замовлення можна брати на ось цьому або на цьому сайті. Дивитись рекламу за гроші. Це можна зробити тут або ось тут.
nboxdollars.com.
Це буде перший сайт, на якому ми почнемо заробляти. Просто на перегляді реклами. Earn Money Online. Ця кнопка так і манить її натиснути.
Оп, нажимаємо перший раз. Ага, понятно, ще один сайт. Оп, нажимаємо другий раз.
Вот, вот, вот воно! Earn Money Online Free. Натискаємо. Ну що за нафіг, наскільки ще сайтів нам треба перейти, щоб подивитися цю галіму рекламу?
І так я провів свої 3 наступні дні, виконуючи завдання на цих вонючих сайтах. В основному це були реклами за копійки і відгуки на Google картах.
А так хвальоних перекладів текстів я так і не знайшов. В результаті за 3 дні на цій темці мені вдалося заробити, увага, 150 гривень!
Та ну тя нахер!
Які я навіть не зміг вивести.
Після всіх цих камінців і сайтів
Я знайшов тему, яка реально звучить серйозно, і це...
перелив трафіку.
Как заработать на новенький Porsche с помощью арбитража трафика? С этой связкой справится даже школьник.
Ну, там далі скучна інструкція.
Крок 1. Вставай о 5 ранку. Крок 2. Працюй як вовк. Крок 3. Стань арбітражником.
Звучить ніби складно, але насправді все набагато простіше. Якщо коротко. Оу, що це за рух був?
Просто пиздиш чуже відео з Ютуба про заробіток і ріжемо їх на цікаві моменти,
І вже їх заливаємо на свої TikTok аккаунти.
з яких просимо, щоб люди перейшли на телеграм-канал. Ну і якщо всі вони женуть трафік у свої канали,
А я що, лох? В мене також і свій телеграм-канал. Ссылка буде в описі. Вертаючись до теми переливу.
нам будуть платити бабосики за кожну приведену людину. За деякий час я накліпав кучу таких відео.
І протягом дня викладав їх на канальчик,
Я навіть запарився і роздобув аккаунт, на якому 1000 плюс підписників, щоб відразу впихнути силку.
яка буде вести на мій телеграм-канал.
А саме куточок темщика.
Я геній.
Пройшло декілька днів і на диво.
Відосики навіть почали щось набирати.
А скільки людей перейшло на мій новий телеграм-канал, я розкажу в кінці відео. Тому сорян, пацани, я говно ютубер.
А в нас на черзі нова біла тема.
Я була в шоці, що
Сьогодні отримала 450 українських.
просто відповідаючи на вхідні повідомлення.
Якщо вам цікаво, залишайте плюс в коментарях.
Якщо ти хочеш спробувати, залишай плюс під цим відео і пиши одразу в мій телеграм, щоб отримати деталі та приступити.
Я їм всім реально написав.
Бо хто зна, можливо, саме вони знають секрети мільйонів, в чому я сумніваюсь.
І зараз лишається тільки чекати. Ех, опять.
Оп, а тим часом Іринка мені вже відписала. Вітаю, мене звати Іра, я пропоную онлайн роботу. Варіант 1. На прийомі вхідних смс на робочій інстаграм-сторінці. Пройшли невелике навчання та після чого приступаємо до роботи. Досвід не потрібний. Саме те, що нам треба. Вже за 3-4 дні мої учні виходять на дохід, отримуючи від 1000 до 3000 гривень як новачки. Уф. Варіант 2. Дохід на виконання завдань сайту. Ну нахер цей сайт, я на них більше в житті не доторкнуся. Давай перший варіант. Дивіться, це в будь-якому випадку віддалена робота, в якій є початковий разовий вклад. Ага, походу Іринка також коли шукала такі темки. На вибір є 5 тарифів: Silver, Gold, Platinum, Diamond і Lux.
В остальних темщиць були абсолютно ті ж самі скрипти.
До речі, тут же тємки самі почали мене шукати. Якась Олена вже пропонує мені заробляти на відгуках. Ну давайте спробуємо. Я ціную вашу відповідь, будь ласка, вкажіть ваш вік.
Ех, отак воно буває. Спочатку ти для них відкриваєш серце, а потім вони витирають об тебе ноги.
Ні, пацани, це явно не той бізнес, де я хочу бути.
Пу-пу-пу, підсумки.
Камінці, сайти, Іринки, Оленки!
Я вже відчуваю, що можу сам робити курси, як не заробити в інтернеті.
Іра хотіла, щоб я купив тариф люкс за 2,5 тисячі гривень.
Олена банила мене тільки за те, що мені 15.
А я лишився з тим самим балансом 0 гривень і купа розчарувань. Насправді там було набагато більше спроб заробити на різних тємках, але пішли вони всі нахер!
Якщо по порядку, камінці,
Ні, ну реально, хто буде купувати фаршироване каміння по 400 гривень за кілограм? В результаті 7 переглядів і пара лівих повідомлень.
сайти і переклади,
Красиво звучало, але замість перекладів там реклама за копійки, які мені навіть не дали вивести.
арбітраж трафіку.
Ну що я можу сказати? Відоси реально щось та й набирали, але на мій канал підписалося аж дві людини. Одна з яких мій другий аккаунт. По факту ця тема виглядає реально робочою.
Але, братва, це вже не для лінивих. Тут треба піляти відосики пачками та качати трафік днями і ночами.
І точно не буде так просто, як вони кричать у Тіктоці: "Зароби мільйон за 5 хвилин".
TikTok темщиці! Всі як одна, купи тариф і станеш багатим.
По факту продають повітря, яке запропонують продавати і вам.
Олена просто розбила мені серце.
Висновок простий: TikTok темки — це як відносини з Оленою. Спочатку вона тобі дає надію, а далі бан.
Тому, пацани, не повторюйте моїх помилок.
А от справжні теми для заробітку зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Жартую. Став лайк, підписуйся на мій канал, обов'язково пиши коментар. Bang baby.
І на телеграм можеш підписатися.